Вітаю вас, шановні глядачі! 2014 рік ювілейний, Шевченківський. З цієї нагоди я до нашої студії запросила голову обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Михайловича Барана. Вітаю вас, Євгене Михайловичу.
Доброго дня всім.
Такий видатний рік, 2014, звичайно, беручи до уваги суспільно-політичні події, сумний, і ми не можемо не згадати у такий рік і в такі події літературного генія Шевченка. Що можете сказати про значення його творчості у літературному розумінні і його пророчі слова, які сьогодні, як ніколи, є актуальні для долі України?
Ну, насамперед, дорогі глядачі, ніхто Шевченка не відміняв. Навіть в критичні періоди життя держави чи такі періоди сумні, як ми зараз переживаємо, Шевченко як ніколи актуальний і як ніколи потрібен. Тому що, напевне, найголовніше, що втілив Шевченко і що зробив Шевченко, він євангелізував правду українську і демонізував кривду. І він створив отой могутній опір українства. Він дав йому основу, він дав йому фундамент, він дав йому силу. І безперечно, що Шевченко, як би не хотіли хтось там про нього говорити криво, нічого не змінить це у ставленні до Шевченка тих людей, українців, які розуміють, що для того, щоб відбутися, для того, щоб бути, треба мати силу, але треба мати і ту опору, яка тобі дозволяє бути і сильною. І Шевченко є тою опорою, є тою силою сам по собі. І в цьому сенсі Шевченко є геніальний, навіть не так, коли сказав Борис Грінченко, ми будемо мати поетів, ми будемо мати геніальних поетів, можливо, навіть кращих, як Шевченко, але ми не будемо мати більше пророків. Тобто Шевченка, оця місія, це його пророкування, чи він свідомий був, чи не свідомий тої місії, ви знаєте, важко сказати, але десь в Тургенєва в спогадах про Шевченка я знайшов такий запис, що Шевченко був свідомий своєї місії. І що, напевне, що оця неймовірна віра в свою місію дозволила, пише Тургенєв, вижити йому, перебути тих тяжких 10 років. Ми говоримо 10, 10, знаєте, якби це вже що чоловік знав, що йому там відбути тих 10 років покарання, того заслання, аж він був висланий не без терміну. Тобто він не знав, скільки він пробуде, чи він пробуде рік, чи він пробуде 10, чи він пробуде 100.
І треба було справді мати неймовірну силу духа, щоб витримати цю ситуацію і не зламатися. І він не зламався. І, власне, цей неймовірна сила духа, чи ще, як Куліш назвав, животворяща правда Шевченка. Він у слові над гробом Шевченка він казав: Тарасе, ти нас не вчив, як людей поневолювати чи там маніпулювати ними. Ти нас вчив правди животворящої. І ми, говорив далі Куліш, будемо відданими, вірними твому заповіту. А якщо ми не будемо вірними твому заповіту, казав Куліш, то нехай ми замовчимо, нехай нам уста запечатає лжа, яка лине з наших уст, а говорить лише одна правда Шевченкова. Отак він говорив.
Євгене Михайловичу, вам доводиться захищати українських письменників. Я з цими статтями знайомилася в газеті «Літературна Україна». Чи доводиться вам захищати і Шевченка від невігласів?
Від невігласів не потрібно захищати Шевченка, тому що це було би забагато часто для невігластва. Невігластво, воно, знаєте, це діагноз. І сьогодні настільки простір і світ відкритий, що якщо би ти хоч трошки хотів щось змінитися і щось побачити інше, ти би побачив це інше. І про Шевченка сьогодні, ну, здається, немає навіть таких темних плям в його біографії. Фактично є якісь моменти такі прогалини, але вони там, що стосується його освіти, що стосується його якихось окремих знайомств, що стосується його формування світоглядного, естетичного, розумієте, є там якісь моменти. Але щодо загальної канви, вона відома, і людині треба тільки відкрити книжку і прочитати, хоча книжка теж не для кожного, книжка для того, хто думає і хто готовий прийти до книжки. Книжка – це не, розумієте, це не цукерка, якою можна задовольнити. Тим більше, а Кобзар, наприклад, якщо ми говоримо про Кобзар, це, власне, це вимагає внутрішнього такого внутрішньої зорганізованості, внутрішньої дисципліни, внутрішнього осмислення самого себе і готовності якось змінюватися. Людина, яка не змінюється, яка застигає на якомусь етапі, вона мертва людина. Я це говорю в контексті Шевченка, тому що Шевченко про ці речі писав, Шевченко про ці речі говорив, Шевченко про ці речі думав.
А у вашому арсеналі багато таких праць, досліджень про Шевченка?
Ну, ви розумієте, я займався все, ви знаєте, сучасним літературним процесом, власне, останнього, тепер вже цей літературний сучасний процес, це вже 25 років літератури.
Але і ніколи не думав, що я буду, знаєте, так говорити про Шевченка чи писати про Шевченка. Я вважав, що кожен повинен робити якось щось своє. І я думав, що є такі науковці серйозні, які повинні говорити. А я сам по собі, я розумію щось для себе про Шевченка, щось усвідомлюю про Шевченка, але не буду виступати. Але складається так закономірно чи парадоксально, що кожна людина творча, я смію себе до них зачислювати, не може оминути Шевченка. І так склалося в моїй біографії, що я вже неодноразово звертався до Шевченка в своїх есеях і писав про нього. І це було от книга, яка тут є у мене на столі в полоні стереотипів. У мене тут є два есеї «Шевченко як не свобода» і, здається, «Гвалт над Шевченком». А минулого року я написав ще кілька матеріалів про Шевченка. Це «Дорога до Шевченка», це «Караюче слово любові», «Євангельська самість Шевченка», це «200 років без Шевченка», такий есей, і Тарас Шевченко «Притча про блудного сина». Так що в мене вже назбирується майже до десятка таких есеїв, присвячених власне розмові про Шевченка, про його творчість, про феномен його впливу і його присутності в сучасному політичному, культурному житті України.
Маєте можливість зараз познайомити глядачів з однією із своїх праць.
Я можу зачитати один з есеїв. Ну, власне, це трошки це Шевченко як не свобода. Ось, але я думаю, що він вартує, щоб його ще раз озвучити. Ну, на жаль, тут цих нових не взяв. Значить, правда про Шевченка полягає в тому, що в який бік не крути, все одно це буде лише наближення до Шевченка. І жодною мірою не Шевченко, яким він був насправді. Такий вже його льос, щоб кожне покоління відкривало Шевченка свого, забуваючи або нехтуючи Шевченком іншим. Отож і виходить, що Тарас Шевченко – це не свобода, національна та індивідуальна. Нещодавно на кафедрі, ну, я працюю на кафедрі, ви знаєте, літератури Прикарпатського університету, обговорювалися плани різноманітних конференцій. І коли, здається, прожекти були окреслені, раптом Степан Пушик запитав, а що будемо робити з Шевченком? Маючи на увазі наближення Шевченкових роковин. На що я миттю зреагував? Може, нарешті дамо йому спокій? Викладачі посміялися жарту і взялися обговорювати ще й цей план. Мені ж було не до жарту, бо направду варто було би дати Шевченкові спокій. Не мусолити, не робити ніяких просвітянських концертів з обов'язковими монологами артиста в ролі Кобзаря, бо все це якось дуже по-галицьке і дуже віддалене від самого образу Шевченка поета і Шевченка людини. Можливо, є сенс на таких святочних зібраннях замість словесно-політичного проносу читати твори Шевченка. І Це необхідно, напевне, що робити, особливо сьогодні. Ми й досі не маємо справжнього Шевченка, тільки триває видання його художньої спадщини. Власне, з 12 заявлених томів є тільки 9. Готується Шевченківська енциклопедія. Має бути 6 томів Шевченківської енциклопедії, ще всіх немає. Ще не зібрані і не видані повністю спогади про Шевченка. Пам'ятаємо, який переполох чинили праці Грабовича «Шевченко як міфотворець» і «Шевченко, якого не знаємо». А патріотичне обурення з приводу Бузинівського пашквілю, звертання мало що не до судових органів, аби покарати відступника, який замахнувся на святе. Як це мілко і провінційно. Бо це аж ніяк не йшлося про захист Шевченка. У Чеслава Мілоша є прекрасний вірш, назва його «Після 80» з геніальними рядками. «Опудало ведмедя, що до того, якщо його сфотографують неживого». Йшлося про нашу національну несамостійність, якій, аби бути, обов'язково потрібна міфологізована мумія. Азіатство сидить в нашій крові, і Шевченко є несвободою, бо нагадує нам про того страшного звіра, яким є ми. Ну і завершення цього есею, щоб не читати довго. Довший час я перебував в залежності від міфу про Шевченка. Сьогодні, здається, його позбувся. Це не означає, що почав нехтувати Шевченком. Ні, я зрозумів, що Шевченко – це хтось такий дуже індивідуальний в тобі, про якого ти не маєш права говорити з патосом. І тим більше не маєш права щоразу згадувати його ім'я. Це той, хто дав мені підстави бути собою і відпустив у вільне плавання. Ось такого Шевченка шаную, читаю, згадую. Образ такого Шевченка хочу передати у своїм спадок своїм дітям, аби вони були позбавлені його несвободи. Бо тільки звільнившись від його залежності, ми наближаємося до себе. Тут дещо такий, знаєте, він моментами є епатаж, якийсь такий, десь можна так собі подумати. Але мені йшлося навіть не про епатаж, мені йшлося про, намагання звільнитися від, знаєте, такого боввана, кумира, якого хотіли перетворити Шевченка. А хотілося, аби про Шевченка говорили як про живу людину, яка страждала, яка любила, яка ненавиділа, і яка завжди була сама собою, завжди була органічною в тому, що він робив, як він робив і як він себе поводив. Якова Полонського, такого російського поета, теж його сучасника Шевченка, є теж спогади про нього, російський поет 19 століття. Так він же казав таке, що Шевченко ніяк не виглядав людиною, знаєте, такою покривдженою. Людина, яка відбула довгих 10 років заслання, розумієте, і яка могла би в собі виховати комплекс якоїсь ущербності, а ми знаємо, як от люди з тюрми виходять, наскільки в них є ті комплекси.
Як тяжко вони вживаються в суспільство, потім як вони постійно конфронтують цим суспільством, або не кажучи про ще якісь...
Ну, як тяжко повертаються до суспільного життя і знаходять себе, і продовжують.
І продовжую. Я вже не кажу от про приклади публічних, які нам тепер оскому набили. Шевченка цього не було, він себе таке враження писав Полонський, що він не був в засланні, що ми були в засланні. І каже, він себе вів вільно, він нічого не боявся, і ми боялися за нього, бо він міг таке сказати, що ми не знали, що робити, щоб його знову не заарештувати. От як себе він вів. Ну і ще одна спогаду Полонського, він зауважив, що каже, Шевченко був категоричний проти розмов, якихось дурних, пустих розмов проти своєї батьківщини. А особливо, каже, коли йшлося в контексті російської культури і імперії, і української. Він був категоричний і не сприймав. Він не любив Пушкіна, не тому, що той поганий поет. Він вважав, що Пушкін геніальний поет, але він не любив Пушкіна тільки тому, що він написав Полтаву. Ви собі уявляєте, і він це декларував, він цього не боявся. Тобто в ХХ столітті Микола Шлемкевич, такий український філософ, таку філософську термін вів «шевченківська людина». І ось нам треба повертатися до цієї шевченківської людини. Ми вже повертаємося. Оці 3 місяці, 4 місяці цього протистояння в Києві, тепер відчуття оцієї загрози своїй свободі, своїй державності, воно формує в нас, як це не парадоксально, але воно формує в нас тип шевченківської людини. І це є на всіх рівнях, це є на рівні людей, здається, далеких від культури. Розумієте, є на рівні людей вже причетних до культури, є на рівні людей, які займаються економікою, і вже формується інший образ політичної еліти. Тобто,
А тип шевченківської людини – це бунтар, протестувальник.
ні, тип шевченківської людини – це людина, яка є органічною в тому, що вона робить, і в тому, як вона сприймає світ. Людина, яка не боїться бути сама собою, яка не боїться сказати правду в вічі, яка не боїться, зрештою, понести покарання за свої переконання, але не зрадити їх. Він не відмовився від своїх переконань. За 10 років, що він там відбув, і від нього теж вимагали якихось покаяльних листів, він не підписав жодного листа, розумієте, покаяльного, що він там кається. Караюсь, мучусь, але не каюсь, розумієте? Ось що і про це Донцов писав, шевченківської людини нам бракує, людини твердої, людини, яку нічим не купиш, людини, яка не зрадить, людини, яка тверда своїх переконань. Ось такої людини нам бракувало, але я бачу, що ця людина в нас тепер, така людина шевченківська у нас формується. І це Ну, знаєте, це і біда, і внутрішній страх, і переживання, бо тільки дурак не боїться нічого, розумієте? Але попри всі ці речі, розумієте, формується інший образ людини, українця, який свідомий свого я, свідомий того, хто він, і свідомий це я і цю свою традицію, яка за ним захищати.
Євгене Михайловичу, питаю вас поради, як у літературознавця, як у критика. Чиї праці, де досліджувалося життя і творчість Тараса Шевченка, гідні чи достойні для вивчення? Адже літературна критика – це є такий своєрідний маячок і напрям, коли людина може відкрити для себе письменника.
Ну, ви знаєте, критика чим добра, чому вона звертається до класики? Критика ніби займатися повинна сучасним процесом, але вона також звертається до класики, тому що вона переосмислює класику, вона класику наближає до сучасного бачення або робить класику сучасною. Ну, Шевченка не треба робити сучасним, його треба просто вміти прочитати, відчитати. Що стосується книжок, досліджень, шевченкознавство у нас дуже добротне. Ви розумієте, навіть то було старе, навіть радянське література, там були добрі такі дослідники, такі як Івакін, такі як Кирилюк, такі як цей краєзнавці, як Петро Жур, Большаков Леонід, цей, що в Оренбурзі жив і досліджував Шевченка. Биль о Тарасі, він написав 3 томи, вона 20 років тому була відзначена Шевченківською премією. Тепер є Іван Дзюба, є ще Юрій Барабаш в Москві, це вже старше покоління, їм за 80. Є Василь Пахаренко в Черкасах, чудовий дослідник. Так що ці дослідники, я вже не кажу про Грабовича і про Забужко, які більше такі полемічні, вони не академічні, а академічно-статичні, а полемічні автори, які стимулюють думання про Шевченка. А, до речі, перший нарис про Шевченка біографічний написав наш земляк з Обертина, барон Гвідо Батаглія. В 1865 році вийшов перший нарис після смерті Шевченка під назвою «Тарас Шевченко, його утвори і його життя» в Львові польською мовою в 865 році. А вже потім був Михайло Чалий, потім вже був Олександр Кониський, потім вже був Павло Зайцев, потім був Богдан Лепкий. Ось, а першим був Гвідо Батаглія з Обертина родом.
Чи є ще якісь факти і події з галузі шевченкознавства, які не відкриті, які треба досліджувати? Чи є ще там поле для діяльності?
Є, звичайно, ось недавно одна з монографій гарно з'явилася «Універсалізм Шевченка» Лесі Гернелюк. Вона досліджує творчість Шевченка поетичну і в контексті образотворчого його діяльності, його як художника. І Вона фактично говорить про його картини, про його живописну практику і про його слово, художнє слово як єдину цілість. Ну, ви знаєте, що Шевченко в 1830 році це найперший збережений його художній малюнок, це погруддя жінки. А перші твори, вони ніби в 838 році вийшли «Кобзар», а там з найраніших була «Утоплена», яку він не дуже навіть хотів друкувати, але тільки дякуючи Євгенові Гребінці ця балада увійшла в це перше видання Кобзаря. А фактично дослідники сходяться на тому, що перші спроби поетичні датовані початком 30-х років. Тобто він як художник і як поет починався одночасно. Ось, але є певні прогалини в його біографії, творчій біографії, є там прогалини, пов'язані з Вільно, де він тоді перебував в 829-30 роках. Є там прогалини між 32 і 38 роком, певні прогалини. Але в цілому канва біографії, вона є відомою, вона є прочитаною і вона є вже навіть канонізованою цілим рядом біографів, починаючи від Батаглії і закінчуючи буквально ось Іваном Дзюбою, який декілька років тому написав величезний том про Тараса Шевченка, біографія і творчість. Бо Барабаш – це більше таке аналітична поетика, це просторінь Шевченкового слова. Він досліджував, порівнював Шевченка з Гоголем. Ось, так що Пахаренко етику Шевченкового слова досліджує. Незбагненний апостол, у нього є чудова монографія ще 99-го року, але вона не втратила своєї, це така понадчасова. Івакіна є прекрасні коментарі до Кобзаря в двох томах, це ще на початку 80-х років ХХ століття вони вийшли. Так що є література, є, якщо є якісь невідомості чи якісь такі прогалини, то я думаю, що ті нові дослідники, які будуть приходити, будуть відкривати нам щораз іншого Шевченка, бо є така потреба. Кожне покоління повинно відкривати свого Шевченка і вписувати його в контекст своєї доби.
На завершення нашої літературної зустрічі і розмови думка від вас. Зважаючи на сучасні події і творчість Шевченка, про що сьогодні має пам'ятати кожен українець?
Про що має пам'ятати кожен українець? І тут, і всюди скрізь погано. І тут, і всюди скрізь погано. Якщо є такий Шевченка вірш, а він закінчується так. Сонце йде і за собою день веде, і в житті хребетно силі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі. Оце треба пам'ятати.
Дякую вам за розмову, за відповіді на ті питання, які сьогодні є дуже актуальні і стосуються вони не тільки творчості Шевченка, а взагалі його присутності у нашій літературі, культурі і нашій історії.
Дякую вам.
Шановні глядачі, це була передача «Гість студії». Сьогодні учасником цієї зустрічі був Євген Михайлович Баран, голова обласної організації Національної спілки письменників України. Розгортаймо Кобзар, вивчаймо Шевченка. Свої, наші, варті того, щоб ми їх вивчали, щоб ми їх знали, щоб ми їх любили і пам'ятали. На все добре.